Дорогі захисники і захисниці України, сьогодні ваше славне свято.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час.
Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб ви всі живі повернулись до нас.
Батьки і кохані, брати соколята, нехай переможною буде війна.
Бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі.
Щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
В той день, коли закінчиться війна, згадаємо кіборгів, героїв України. Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав своє життя, а волонтерам, ангелам добра, низький уклін до самої землі. Їх Як жива вода нас рятувала у тяжкі часи. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні.
Хай пролунає слава Україні
В той день, коли закінчиться війна. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає
Україну.